Організація УТОС. Раніше вони мали тут свою фірму, працювали, зараз вони не працюють. Але діло в тому, що ми дуже часто сюди їдемо. Ми приїхали, зараз, бачите, виставили тут пакути, пакунки продуктові, хліба маємо, консерви, олій, мука. Хочемо їм роздати. Люди збираються на одинадцяту годину. Ми часто сюди їдемо, вони задоволені, дякують, дякуємо Богу всім, що ми маємо звідки ще дати. Не той час уже, звісно, трошечки менше, але слава Богу, що ми ще можемо до них приїжджати раз у три місяці.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, но ізбав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь. Воєнний час не тільки тут, на Україні, вже в Ізраїлі, і ще багато, багато, багато горя, але це свідкує про те, що скоро прийде Господь, і нам потрібно готуватися. І нічого не допомагає, з якого би ми роду не були, нам усім потрібно покаятися і почати нове життя. Буквально, буквально від сьогодні, буквально з того дня, з того часу, коли ми пізнали Господа. Тому ми зараз помолимося, щоб Бог благословив наше це коротке служіння. Ми, там брат скаже слово, ми привезли вам якусь допомогу, все в ім'я Ісуса Христа, але ми просимо, якщо ви навіть вже одержите, не розходіться, нам треба зробити загальну фотографію з тими пакетами, що нам подарували. Ми працюємо з багатьма благодійними фондами, і вони пожертвували для нас, для вас. Нам то не потрібне. Нам стільки років ми працюємо, знаєте, я вже казав, тут є двадцять три роки ми працюємо, кожної суботи ми робимо служіння. Служили для дітей. Сьогодні вони виїхали до Європи, але ми все рівно скільки можемо працюємо, але не було жодного разу такого, що ми прийшла субота і ми не мали людям що дати. Так Бог благословив нас. Слава Богу!
Цьому місці. Господь записав в своїй книгі Біблії, що після смерті воскреснуть на життя ті, які чинили добро. Ті, які зрозуміли, що я не живу просто для себе, я не живу просто, щоб жити. Я повинен на цій землі зробити якесь добро. Комусь допомогти, когось простити, когось підтримати, помолитися за когось, благословити когось.
Спасителю ти мій, за Духа, що з ознакою ти дав душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злоти прогнав. Святи мене, Христи, і в серці посели, щоб вільною всякчас в житті руководив. За все тобі я дякую, за твій.
Сьогодні рівно сім років, як наша організація співпрацює з вашою церквою. За ці сім років ми неодноразово слухали чіткі, приємні, продумані проповіді. Завдяки вам, чому ми вам щиро вдячні. Адже ваше Боже Слово, ваша допомога завжди корисні незрячим. Надіємося на, на майбутню співпрацю, на те, що ми зможемо зробити невеличке приміщення, де зможемо зустрічатися частіше. Щиро-щиро вдячний церкві і спонсорам.
Я хочу подякувати щиро від нашої організації, вашій організації, що в такий трудний час ви знаходите допомогу подати і людям-інвалідам, хто нуждається в цьому. І хай Господь вас рясно-рясно благословить миром, злагодою, добром во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Кажіть, щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Все.